Чергове сесійне засідання Ужгородської міськради вкотре розпочали із нагородження. Цього разу грамоти та відзнаки за високі спортивні досягнення отримали ужгородські спортсмени та їхні тренери.
На сьогодні присутні талановиті діти, молодь, які зайняли призові місця на чемпіонаті України серед дорослих з кікбоксингу.
Опісля нагороджень депутати перейшли безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Під час сесії прийняли рішення про виплату одноразової матеріальної допомоги дев'яти членам родин ужгородців, загиблих захисників України, а також трьом представникам сімей військовополонених та безвісти зниклих.
У нас є програма підтримки сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків, чоловіків. Це передбачається двісті тисяч гривень на кожну, на кожен такий випадок. Ну, і сьогодні ми доповнили перелік, на жаль, є у нас загиблі воїни, ми цей перелік доповнили прізвищами, і ці сім'ї також отримають ці кошти. Це крім коштів, які гарантувала, компенсує держава.
Зміни до порядку встановлення ставок орендної плати в Ужгороді за земельні ділянки, які перебувають у розпорядженні Ужгородської міської ради, підтримали також на черговій сесії міськради. Рішення вступить у дію з першого січня двадцять п'ятого року.
З метою, щоб з першого січня двадцять п'ятого року у нас не було втрат надходжень до бюджету. В основному ми старалися підготовити пропозиції так, щоб не сильно, щоб не сильно зробити навантаження на орендарів. Раніше ставки орендної плати були у нас самі мінімальні по основним видам цільового призначення три відсотки. Закон передбачає від трьох до дванадцяти відсотків. На даний час ми підняли мінімальну ставку в районі п'яти відсотків. Деякі види цільового призначення трошки підняли більше, ті, які більш конкурентні, більш приносять прибуток орендарям.
Крім того, депутати не стояли осторонь питання допомоги зруйнованому столичному медзакладу «Охматдит», де постраждали десятки дітей. Вирішили надати їм можливість потрапити до ужгородських лікарень.
Прохання до вас дати доручення заступнику профільному, який займається медициною, щоб він подивився нашу дитячу лікарню, чи є якась у нас можливість, потреба, щоб ми протягом року в Охматдит проходило двадцять тисяч дітей. Де зараз, куди вони підуть, ми не знаємо. Враховуючи, що Ужгород це, слава Богу, безпечне місто, ми маємо бути готові. Ми це бачили, що відбувалося двадцять четвертого лютого, тридцять першого березня, коли велика кількість людей сюди приїхала. Тобто є прохання, ми якраз з Ярославом Івановичем спілкувалися, що Провести аудит, подивитися, чи є у нас взагалі буде можливість, якщо буде потреба, щоб ми могли прийняти дітей.
Я позавчора на нараді управління охорони здоров'я нашому звернутися про е, потребу, про можливу допомогу саме по Охматдиту. Так що ми позавчора вже це зробили. Так що дякую.
Гроші то зібрати зібрали, але цей час, поки побудують, це ми розуміємо.
Я маю на увазі про допомогу. Ми можемо прийняти дітей. Ми звернулися до них, яка їм потрібна допомога. Так що ми, ми це зробили.
Депутати підтримали і проект про зміни до програми підтримки підприємництва та релокації бізнесу на двадцять третій – двадцять п'ятий роки. Зокрема, заходами та завданнями програми передбачено компенсацію частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення за рахунок коштів місцевого бюджету на загальну суму п'ять мільйонів гривень.
Ми прийняли програму на сесії міської ради щодо компенсації до п'ятдесяти тисяч гривень. Це можлива компенсація фізичним особам-підприємцям для придбання ними генераторів та іншого обладнання, яке виробляє електричну енергію. Тому ми будемо отримувати ці заявки, відповідно будемо компенсовувати. Тому це наша підтримка громадянам нашого міста.